Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 22 грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок сьогодні досить великий, багато продавців, багато покупців. Зробимо вам гарний огляд. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також нагадую, що зараз можуть бути проблеми зі зв'язком, тому якщо ви не можете додзвонитися, пишіть на Viber, на Telegram, на тому самому номері вам віддзвонять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, обов'язково підписуйтесь. Гарного вам перегляду. Так, друзі, ви давно просили, знімаємо вам рубрику по електрокарах на Луцькому авторинку. Нижче номер телефону по перевірці автомобілів, можете звертатися, а ми розпочинаємо огляд. Renault Zoe 15-го року, так, електрокар, батарея 22 кВт, номер телефону, зараз, щоб вам було точно видно, є ціна 11 500 ціна.
11 500.
Так, показую, 103 пробіг, 103 тисячі.
103 пробіг.
Так, салон, так, має бути вам видно. Так, є парктроніки. Так, наступний у нас буде Volkswagen e-Golf. Так він виглядає. 15-го року. Так, по батареї погано видно, 24 кВт, 102 тисячі пробіг. Так, 20, а от тут є інформація ще раз по батареї, 24 кВт, потужність 85. Номер телефону той самий, ціна 14 800. Так, хвилинку, є. Так, видно, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Ну, звичайно, автоматична коробка передач. Так, є парктроніки. Так, і ще одна Renault Zoe. Трошки вже на іншій комплектації. Комплектація Боса.
Так, ага, і рік свіжіший, тут 18-й рік. Батарея 43 кВт. Контакти є. Так, ціна 17 800 ціна.
17 800.
Так, зараз від одного власника автомобілі.
Машина одного власника.
Так, тут у нас шкіряний салон. Зараз хвилинку. Є. І парктроніки. Nissan Leaf. Свіженький. 21-го року. Так, що в нас тут? 24 900 ціна, 4 тисячі всього пробіг. Хороша комплектація, контакти є. Так, батарея 40 кВт, так? Добре, 110 потужність. Так, показую, як вона виглядає. Ну, авто, самі розумієте, 4 тисячі пробіг. Тому просто показую, як виглядає він в салоні. Здається, ми їх ще на огляди не знімали.
Це етикетка з іншої машини.
Є підігріви сидінь. Прошу.
Етикетка з іншої машини, тому що не купив. А це ціна та сама, але пробіг 20 тисяч.
А, 20 тисяч пробіг, перепрошую, ну воно там сильно, <laughs> сильно суті не міняє.
Да. Ні, ну все одно, все одно.
20 тисяч, та все одно. Ой, зараз впаду.
Передно, ззаді.
Так, є парктроніки, показую, що з того боку, як вона виглядає.
Багажнику субвуфер є ще.
Прошу.
В багажнику є субвуфер.
Так, ще в багажнику є сабвуфер, підказує власник, всю іншу інформацію за телефоном. Так, друзі, у власника є ще такий самий Ліф, але синій металік яскравий. Така сама ціна, але там вже пробіг 4 тисячі. Дзвоніть, уточнюйте. Так, друзі, просили, знімаємо вам електрокари. Тут у нас Nissan Leaf, Tekna. Ага, навіть два є власника. Так, тут є, так, цей перший 15-го року, тепловий насос, камера 360, комплектація Bose, LED шкіряний салон, європейка, сервіс пройдений, 13 300 ціна. Тут є контакти. Так, і ще один. Зараз подивимося, на який то до цієї машини. Так, 17-й рік, батарея 30 кВт, тепловий насос, камера 360, також Bose. Та сама по комплектації, 14 450 ціна. Так, нема нічого по пробігу. Так, ну дзвоніть до власника, є номер телефону. Уточнити всі деталі. На Луцькому авторинку електрокарів багато. Так, тут наш шкіряний салон.
А в нашій професії.
Так.
Я кожному говорю.
Так, є ще поруч у нас є гольф або е-гольф, то як каже. Так, але цінничок, на жаль, від іншого авто, тому показую так. Показую так, тут є номер телефону до власника. Так виглядає. Підказують, що ціна десь близько 17 500 на e-гольф, а все інше вже уточніть у власника за тим номером телефону. Є ще один ліф 15-го року, 13 900 ціна, 73 тисячі пробіг. Так. Ну, показую, як є, на жаль, не той цінничок поклали, власника нема. Так, є парктроніки. Так, ще бачу, є Renault Zoe. Зараз я вам зразу одним кадром покажу. Так виглядає. 16-го року, 23 кВт батарея, ні, 64, 49 тисяч пробіг, 12 500 ціна, буде ще торг. Номер телефона є. Так, світлий салон. То зачинене, на жаль. Так, є. Є парктроніки. Volkswagen є Golf. Електрокар 17-го року. Запас ходу 300 кілометрів. Ну, звичайно, залежить від їзди. 64 тисячі пробіг. 24 500 ціна. Номер телефону є. Так, по батареї не вказано. Так, авто затоноване, зачинене. Так, будемо так заглядати. Звичайно, автоматична коробка передач. Дуже погано видно. Не бачу, чи є підігріви сидінь. Не бачу. Дзвоніть за номером телефону, уточнюйте. Парктроніки є. Так, Renault Zoe. Тут 15-й рік. Так, 22 кВт батарея, потужність 43 кВт, 10 850 ціна. Номер телефону. Так, трошки запотіло, але має бути видно. Тут Viber. 53 тисячі пробіг. Так, зараз будемо показувати. Ага, ще є одна. Зараз. Так, тут світлий салон.
Парктроніки є, пригнана з Франції. Так, і ще одна зразу поруч. Зоя. Так виглядає. Так, 14 рік, 22 кВт батарея, 11 300 ціна, номер телефону є. Так. По пробігу, на жаль, інформації немає. Парктроніки є, деталі вже за телефоном. Nissan Leaf 13-го року, електрокар, звичайно, на автоматичній коробці передач. 10 400 ціна, 83 тисячі пробіг. Так, по батареї нічого не вказано, контакти є, уточнюйте. Так, шкіряний салон. Так, стан бачите. Renault Zoe 14-го року. Так, батарея 22 кВт, потужність 43 кВт, без жодного підкрасу авто. 59 тисяч оригінального пробігу, є клімат-контроль, задня камера. Так, 10 700 ціна. Так, сподіваюсь, вам тут номер телефону видно. Так, о. Так виглядає.